І так, всім привіт. Коротше, як то кажуть, маловато буде, то папаня купив ще одного дракона. Ну, ось такий червоний Фіат Дукато. Та й, коротше, тут є трохи нюанси. Це перше, що він гнилий, пороги гнилуваті. Ну так то вони наче знаружі нормально, але знутрі гниле воно, треба варити. Це по-перше, по-друге, воздушить фільтр, ну типу воздушиться паливний насос ТНВД. Тут 1,9 дізель. Тоже воно от все таке, тут я не знаю. Тут щолкає. Ось тут розбите ну, фіксатор. Ось такий салон, не знаю, перешитий, мабуть. Педалі постирані. Та й, коротше, що ще був нюанс який, це коробка. Відірвана куліса. Зараз то вже більш-менш чітко вмикається. Але ось цей хід не дуже. Якось воно не стає. Воно повинно ставати напроти третьої передачі. На першу, я так наскільки зрозумів, треба тягнути. І на п'яту треба тягнути. Ну, воно щось тут. Я не знаю, це десь там в коробці щось не так. Та й, коротше, що оця штука була відірвана, сама куліса. Зараз більш-менш нормально. Це збор. Прийшлося тут все розібрати. Пластик, зняти оце все. І підлізти, варити. Ну, ось таке. З нюансів. Ну, не знаю, це 96-го Фіат Дукато. Таке, коротше, по дверах трохи є теж всякі нюанси. Не знаю, тут якийсь центральний замок. Ну він щось тако собі. Не знаю, це сигналізація поставлена чи що. Коротше, він не закриває двері. Там якийсь одний косяк, там другий. Ну, щолкає.
Починає дригатися вверх-вниз, вверх-вниз. Не знаю, з чим це теж зв'язано, непонятно для мене. Це воно тут сигналка не спрацьовує. Але чомусь, як тут щось накосячене чи що. Якщо тут то запихати, то остальні замки чомусь спрацьовували. Типу як це мастер-замок. Чи як там правильно. Тут з такого дивного для мене це склопідйомники і електрорегулювання дзеркал. На 96-й рік це, бляха, в грузовій автомобілеві. Це щось на грані фантастики, я думаю. Тут аби кондьор був, то взагалі було бомба. А, ще що є, гідропідсилювач керма. Ну такий він ушатаний, ну як 96-го року автомобіль вантажний, який їздив, мабуть. На приборці то 410, але скільки там реальних, хрен його знає. Може й мільйон уже, до мільйона доходить. Та й таке, він щось там завоздушений, так ми його не цей. Постояв пару днів та й не заводиться. Та й ми його думаємо купити моторчика, щоб прокачував. Тоді будемо їздити. Щось стукає теж. Не знаю, чи кардан, чи рульова, чи якась сошка. Ну, ось таке. По бічній дверці теж вона там якась, ну така. Задні ще хоч як куди не йшло. Зараз покажу, як двері замикаються. Ці двері треба бахкати чомусь. Задні. Так, тут не закрито, тут ще в придачу був блок від цього автомобіля, рідний, напевно. Ось так. Ну, ось така будка тут. Коротше, що звідси і туди 2,50.
Влазить. А так 1,40 м між арками. Ну, ось ці дверки закриваються, наче нормально. Показали, типу, отак закривати треба. Натягнув, приклав. Все. Ну, низом болтихається. А верхом нормально, навіть затягує. І ось ця дверка. Тоже тут щось центральний замок є. Наче це спрацьовує, але не закриває. Все, ця дверка ось так закривається. Що одним пальцем можна закрити. <laughs> Наскільки це нормальна тема. По цій дверці, щоб відкрити, то треба тягнути ось тут. Ну тут взагалі, тут ролик був розбитий, кабутало воно, тут розбите все. Тут вже цього нема замка, щоб замикав, щось тут, не знаю, колхозили вони. Хоча контактна група є, в принципі, замок електро колись був, я так розумію. Не знаю, завод, чи це хтось вже сам колхозив. Ну, коротше, ось таке. Та тут дверка. Щось тут заклинює. Ну, ось дверка тут так закривається. В принципі, сильно гупати не потрібно. Бічної. Закрився. Не відкрилося. В машині прокурено, воняє трохи. Так, непонятно, чому воно не відкривається і не закривається щось. Ну тут оце так закривається дверка. Тут щось піднімали на цьому, на підйомникові. І проламався піддомкратник порога, зам'яли. Ну, він вже такий трухнявий. Тому так, не знаю, цей автомобіль завода був цинкований чи ні. Ну ось таке. Такий дракон.
Прийдеться її трохи варити, не знаю, тут ще погода така хоч чуть-чуть. А ще хотів по капоту. Капот весь гнилий і знизу. Тут не знаю, мабуть, зашпакльовано. Або не прогнило, і тут гниле. Ну, ось такий Фіат Дукато. Тут ось був коректор, мабуть, я не знаю, він тросиком регулюється, коректор фар. І ось регулювання дзеркала електро. Підігрів скла є і противотуманка. Тут немає тахометра, що погановато, як на мене. Ну, ось такий ручник, як завжди. Тут його немає. Саме цієї частини, що зсередини сюди йде. Там, мабуть, на середині десь закисло, чи взагалі все закисло, не знаю. Ну, ось такий. Такий дракончик Фіат. Знімали ми кулісу. І оце кріплення цієї куліси було вирвате. Ну і сама куліса поломана була. Та й десь там хтось купив на розборці іншу кулісу, але там немає цієї різинки. Як знімати ручку? Щоб поставити оцю рідну ручку назад. Не знаю, вона, звісно, мабуть, розбита, крутиться. Ось так. Але чехол, ну, не дуже цілий. В одному місці порваний. Але хотілося поставити оригінальний цей чехол. Та й ми щось. Це як бахне цей фіксатор. Та й ми щось цю ручку подьоргали, подьоргали, та й вона не знімається ніфіга. Як оцю ручку зняти догори? Не зрозуміло, бо щоб <laughs> не вирвати кріплення те приварене. Оця штука вже все не тримається, розтрасло. Такий вже трошки ушатаний, але що наче ще якісь трохи місцями цілі місця є.
Коротше, напишете, нормальний дракон чи вже все. Ладно, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.